Пропонується до продажу доглянутий будинок у селі міського типу Чечельник Вінницької області. Будинок площею 100 квадратних метрів, зведений із черепашника з хорошими теплоізоляційними властивостями. Стіни будівлі поштукатурені та захищені зовнішнім покриттям, покрівля шиферна у хорошому стані, вікна металопластикові. Всередині будинку 4 просторі кімнати, кухня, санвузол і коридор. Стан житловий із приємним косметичним ремонтом, тож після покупки можна одразу заселитися. Опалення здійснюється твердопаливним котлом із паровою системою. У будинку підключене світло, вода, працює система водовідведення, газ з балону, є усе необхідне для комфортного проживання. Загальна площа ділянки становить 19 соток, подвір'я повністю забетоноване, територія огороджена капітальним парканом, який забезпечує безпеку, тишу та приватність. На подвір'ї розміщені господарські споруди, простора літня кухня, льох та гараж для техніки. Частина ділянки вже засаджена молодими плодовими деревами, які приносять перші врожаї. У селищі є все необхідне для життя: магазини, супермаркети, школи, дитячі садки, амбулаторія, лікарня, аптеки, ринок, банківські відділення та заправки. До всіх точок можна легко дістатися навіть пішки, регулярно курсують маршрутки до найближчих міст. Вартість будинку 6800, при перегляді можливий адекватний торг. Усі документи готові до продажу. Телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.